Зашарітися, сутужний, чубитися, плесо, глиця. Слова, що пахнуть Україною. Чи знаєш ти, яким прикметником можемо замінити слово «довгоногий», коли йдеться про лелеку чи підлітка, який дуже швидко виріс? Слово «цибатий», воно як лелека на тлі хмари, довгоногий, трішки незграбний, але ніжно свій. Цибатий з довгими тонкими ногами. Це тепле народне слово, яке може містити водночас і легку іронію, і ніжність. Цибатий часто асоціюється з незграбністю або кумедністю. Наприклад, він був тонкий і цибатий, мов жердина. Цибатий журавель до млина їздив, дивне диво бачив. Наш Миколка росте уже цибатий, як тичка. Ймовірний зв'язок із староукраїнськими та південнослов'янськими формами, які означають висоту, витягнутість, тонкість. Вважається, що слово «цибатий» пов'язане з давнім коренем «цаб» або «цеб», що означає довгий, витягнутий. Циба, також є відомості, це слово означало довга нога. І цікаво те, що в білоруській мові цибати означає довготелесий, тобто висока людина. Чомусь пам'ятаю, що річка звалася Леглич. Було в ній каміння, як 100 бегемотячих спин. А той цибатий на клуні звався Лелечич, а те запахуще – Любидра, Канупер і Кмин. Ліна Костенко. У яких ситуаціях слово «цибатий» можна вживати лагідно, а в яких образливо?